Україна має багату історію та культуру, але її творчість у світі відеоігор досі лишається недостатньо відомою. Тож приєднуйтесь до нашої місії відкриття нових світів та дізнавайтеся більше про хороші та погані ігри, створені українськими розробниками. Так, Start Game, Options, розширення мільярд на трильйон. Ну, якщо в мене таке розширення, не буде. Почати гру. Окей, літати — це ліва ця штука. Так, до речі, зручно, прикольне відчуття руху.
Відчувай, відчувай!
Добре, що це? Це зайчик. Л Б – це оця фігня. Ми зараз просто навчимося літати. Це ривок. Ага, це стріляти оком. Добре. Знищіть нечисту силу. Знайдіть спосіб вибратися з цього місця. Хе-хе. Слухайте, мені вже подобається. Дуже приємна графіка, дуже прикольний е, вайб. Так, а що вони спавняться і спавняться? Мені тут потрібно щось зробити, чи, чи що відбувається? Чи чому вони з'являються і з'являються? Чи мені потрібно весь час тікати, можливо? Але це було б дивно, якби мені потрібно було весь час тікати, скажіть. Добре, ще раз зупиняється, коли ти натискаєш на інвентар. Копійочки я, типу, збираю, за їх допомогою я можу відкривати ось ці сундучки. Єдине, що з сундучками є невелика проблемка. В тому плані, що я не встигаю прочитати, який сундучок за що відповідає.
One kiss is all it takes. Fucking shit off my motherfucking screen.
тринадцять хвилин забіг в мене вийшов, чи десять хвилин. Мітла простенька. Так, розблоковано предмет. Шархвик. Добре. Що означає це? Багаття. Що означає багаття?
Я хотів крові.
Розумієте, про що я, так? От тут є оця от чорна нечисть. Я хотів би її зруйнувати, щоб вона от більше ну, не було.
Так, це гарна ідея.
Схоже, що нема такої можливості. Щоб на мене не налітали з усіх боків. Ой. Вжух! А, задалеко. Вжух! <laughs> Не долітає. Ладно, цей ран буде, походу, дуже швидкий. <laughs> Так, утворює оглушаючий вихор.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Оглушаючий. Ну, мені здається, оглушаючий. Чому я так е, якось зачіпаю за це слово? Мені здається, що нема такого слова. Ох, їх можна ще й збивати цим. Добре, це цікаво. Їх можна поривом оглушати і наносити damage. Це класно. Можливо, потім ще й будуть предмети, які оцими стрибками я не тільки буду їх оглушати, я ще й буду їм давати пописку. Ну, тобто, наносити якийсь потужний damage, наприклад. Блін, ну тут е, через цей безкінечний раш плутаєшся в кнопках, як на перший раз. Вони б'ють моїх цих чувачків поміж, поміж них, тому що допоміжні чувачки дуже допомагають. <laughs> Як би це дивно не звучало. О, а коли цей вмирає, він хиляє мене. О, кайф! Він помер смертю героїв, але мене відхиляв. Справжній друган. Мені потрібні такі, як ти.
<laughs> Це цікаво, як вони з'являються десь за кадру і такі налітають на тебе. Ну я вже об- обвісився, обвісами п'ять шарфів надів, дві квітки в волосся, ши- шишка в мітлі, щоб веселіше <laughs> було. Так, кінжал десь приниканий, взагалі, підкована на мітлі, запакувалася е, пані <laughs> прям, прям на, на всю катушку. А, і навколо мене тепер літають якісь, бачите, такі не фігні. От, ну я зараз вже так нормально розриваю, мені здається. Хоча в мене зараз два кентухи, одному, ну прям дуже чуть-чуть залишилося. І от на кентуху я прям би потримав би. Хоча зараз цей кентуха вмре, в теорії, і коли з, кін... з кентухою станеться негода, я хильнуся.
You are my best friend.
Пожертвувати п'ять рун. І що буде? Пожертвували п'ять рун. Кицька. Рятує від неминучої смерті, після використання зникає. А от і бос. Якщо мій, мій кентуха, коли вмре в теорії, він має мене хильнути. Ой, але цей мудрий стріляє по мені, а не по ньому. Він впав в стан, і це добре. Мені подобається, коли він в стані. Але ну, <laughs> я його, походу, не затащу, я недостатньо потужний. Та, ну він, він отримує якийсь такий stun damage, і його тоді можна лупити нормально. От, але він мене вбиває. <laughs> І мені там залишилося, я не знаю скільки. Опа, але кіцька мене хильнула.
I always come back.
Тому, можливо, я ще зможу його забороти, але це не точно. Так, ну поки що мені все прям супер подобається. Гра прям дуже класна. <laughs> О, це зараз буде весело, якщо не зараз вб'є. Що за фігня? Вмри, вмри, будь ласка. <laughs> Забороли. Ага, якісь лоббі. Відкрите, відкрите. А воно щось коштує? Ага, у мене є, поняв. Воно коштує оцих е, чувачка літаючих. Щоб знати, що вони означають, тобто якогось пояснення немає. Це перстень. І що? І що? Але кіця — це відновлення життя, тобто ще одна смерть, лялька без поняття, перстень також без поняття, ця штука також без поняття. Яйце аере. Призиває сильного компаньйона, який відновлює своє здоров'я за рахунок здоров'я власного.
Wait a minute.
За рахунок чого, бляха? За, рах... За мій рахунок? Нормальний?
Who are you?
Що відбувається? Мене ніхто не б'є, я втрачаю здоров'я. Це через цю гниль, яка зі мною літає? Та він жре з мене здоров'я! What the fuck? Як тебе удалить? Ця херня висосала все моє життя. <laughs> І я помер. Ну це жесть. Про що я хотів сказати? Напевно, що та руна — це якраз нова, нова ця. Та руна з знаком питання. Я так і подумав, що це, напевно, що наша нова палка. Давай попробуємо. Окей, там стоїть заєць. А навіщо туди стрибати? Можливо, заєць — це якась фішка? <laughs> Я не в курсі. Напишіть в коментах, що там заєць. Ну, цього разу я значно впевненіше йду, як ви можете бачити. Я вже ось е, майже з full H P тут розношу, розкидаю. Тут і монстри інші. Перші забіги були вовки все. Тут якось з вовками не, не задалося, але тут е, інші, ці, що стріляють такими по три штуками. Та що, ну, ну то так от, всрали. Всрали, нема хілки. Все, з, з трьома цими йдемо. А він інший чи що? Та, він інший!
<laughs> Бачите, він, навіть цей чувак, перший бос, він інший, він не такий самий. Так, ну, цього разу я його не затащу, в мене ще й ульта якась інша. Я не знаю, що робить моя ульта, у мене таке враження, що нічого <laughs> конкретно на цій мітлі. А, блін, якби я його затащив зараз першого разу, у мене був би котик при мені. Та й лишилося сто життя, ну що ти за тварь? <laughs> Так, значно легше. Ну, якийсь просто грубий, грубий моб, по великому рахунку. Що можна сказати про гру? Гра класна. Мені подобається. Мені не вистачає лорової, якоїсь наративної штуки. Звісно, цього не потрібно багато. Цього не потрібно багато, але, наприклад, якось, що бос там щось мені сказав, чи ще щось таке. Тобто якихось елементів мені таких не вистачає. Але в всьому іншому дизайн прикольний, грається швидко, динамічно, цікаво, сесії приємні для людей, яким подобаються роуглайки, це прямо то, що треба. Плюс є свій елемент цього, що ти не відчуваєш повністю занепад і смуток, коли помираєш, тому що в тебе можуть розблокуватися нові ці мітли, плюс відкриваєш якісь нові предмети, можеш почитати, можеш знати, що куди як. В загальному мені подобається. Вона, плюс, що дуже важливо, вона коштує сто п'ятнадцять чи скільки гривень, тобто вона коштує три долара. Це надзвичайно дешево і, ну, гра однозначно вартує цих грошей. Якщо ви полюбляєте е, роглайки, роглайти, вона однозначно вартує ваших грошей. Єдине, що мені здається, що на перших, на перших рівнях, можливо, з часом треба більше пограти, але мені здається, що на, ну, поки що на перших рівнях, наприклад, падає одні й ті самі предмети. Тобто часто падають одні й ті самі предмети, наприклад, для на альтернативну атаку я з усього, що я відкривав, зустрічав тільки дві альтернативні атаки. Тобто я не знаю, можливо, їх там в процесі там, на третій, на четвертий, на п'ятий забіг буде збільшуватися перелік цих предметів, але на якісь, на якийсь damage, на якісь атаки, то так. Ну і можливо, можливо, трішки більше якогось різноманіття зброї, і щоб вона надовше в тебе її вистачало. Ось. А в всьому іншому, ну, гра, гра класна. Це скорше придирки і побажання, що вона була ще краще, тому що вона дуже сесійна, вона не, не має наративу, щоб тебе за в неї затягнуло, і ти хотів знову і знову і знову і знову повертатися, щоб там розгадувати, а що ж там буде далі, а які ж там загадки, що нас чекає далі. Тобто немає якоїсь гігантської варіативності, як в Don't Starve, чи наративної складової, як в, принаймні вона не відчувається, як в Binding of Isaac і тим паче Hades. Але гра все ще суто геймплейно, гра дуже приємно грається, дуже приємно відчувається. Хто має можливість, хто має бажання, обов'язково купуйте. Це дуже непогана гра. За свої гроші це топ. Це просто топ. Дякую всім, хто подивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково залишайте свої коментарі, які б ви хотіли ігри також побачити в цьому, в цій рубриці. А також залишайте, якщо ви розробник, свої контакти на пошту, яка буде в описі. Ну і підтримуйте, якщо у вас є можливість, щоб цей проект розвивався, підтримуйте коштами. Все, дякую вам. Зустрінемось в наступних відео і дай Боже!